Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео буде з двох частин. Перша частина — плани на майбутнє. Як завжди, розповідаю плани на майбутнє, а як це майбутнє не, не, не зроблю його. Але плани будую. І друга частина, трошки розповім за годівлю курчат, а, ну так, общу концепцію. Перша частина. Ми прибрали тут огорожу, перенесли її туди. Тепер тут вільне місце, і це місце для майбутнього будівництва. Тут будуть курчата, тут буде інкубатор і тут буде технічне приміщення. Довжина, ну тут де дівчулі, це п'ять метрів. Ширина, якщо відступити від сусідів метр, а тут стежку зробити метр, може дев'ятсот, то виходить три на п'ять, п'ятнадцять квадратів. Тут будуть курчата, тут вони будуть лупитися, і тут будуть місяць, перший місяць жити. Так як тут газова труба, тут виходить два на три метри. шість метрів я тут хочу технічне приміщення. Воно дуже мені потрібно. Тут каналізація, там вода. Тобто в це приміщення я заведу і каналізацію, і воду. А, виняв яйця, заносиш сюди. Треба водіч, вода, там дівчулям чи якийсь препарат, береш тут і заходиш сюди. Не треба бігати у хату. Також е, курчата лупляться чи щось там треба для них, є приміщення. Так як є каналізація, ну тобто буде каналізація і вода, а, наприклад, будуть бройлери чи там півні, не знаю, будемо півнів, наприклад, на м'ясо, а дівчуль там на продаж, то є каналізація, тут е, зарізав на вулиці, тут попотрав, е, розробив, е, кров змив і воно пішло все в каналізацію. Тобто це приміщення нам потрібно, щоб в хату все не нести, щоб було комфортно, класно. І тут будуть курчата. Для них, звісно, цього приміщення мало. Інкубатор планую на тисячу курочок. То якщо це п'ятсот курочок, п'ятсот півнів і півні будуть йти на м'ясо, наприклад, а курочки на продаж, то тисячу курочок, п'ятнадцять квадратів, ну, я гадаю, мабуть, місяць і їх треба чи продавати, чи будувати наступне приміщення. Ну, будемо починати з цього. Що в нас є? В нас є піноблок, піноблок, встигли з Нікополя вивезти, є шифер, тобто стіни і шифер є.
Ну, остальне вже будемо докупляти, е, будемо працювати з колес. Весь корм, що роблю на продаж, все піде сюди. Треба починати. Гадаю, цей проєкт буде в мене, ну, скажімо так, прибильним. Чому? Тому що буду знімати, є канал, буду знімати інкубацію, буду показувати, як вони лупляться, і буду записувати. Вон вони дивляться. І буду записувати для вас відео, як вони зростають. І ви будете е, писатися на курчат. І, знаєте, як шоу за стеклом, будете бачити, як їх вакциную, як вони ростуть, як все класно проходить, а потім ви приїжджаєте і забираєте їх. Ну, чудово, чудово. Тобто задумка в мене така. Так, це перша частина відео. Ну, а тепер, бачите, дав їм травички, вони під'їли і пішли грітися. Тепер мої охоронці бачать дівчуль, то не бачили. Ну, дуже не лякаються. Ні, лякаються. <laughs> Коли буває, він їх так лякає, чисто для того, щоб себе трошки потішити. Ну і друга частина, давайте за курчат. Так, ну тепер за курчат. Дівчулі бігають. Е, як і чим годувати, е, це вирішувати кожному. Я просто дам деякі рекомендації, щоб ви, скажімо так, їх не подорвали е, желудок і вони у вас дуже добре розвивались. Зараз багато хто напише, ну що ти там видумуєш, навіщо це все треба? Звари яйце, покроши, дам, дай цибулину, і вони потрошку будуть підійматися. Потім через декілька днів дай творог для кальцію, і все буде добре. Так, раніше так годували, все було добре. Чому зараз люди заморачуються? Тому що бажають трошки інший результат. Чому вони бажають інший результат? Тому що все банально, все стало дорого. Годівля дорога, яйце на інкубацію дороге, курчата готове купити ще дорожче. Тому люди шукають, як вкласти менше, а отримати результат. Тому зараз і вигадують всякі премікси, рецептуру кормів, тому тому подобне, щоб, наприклад, із ста курчат там отошло нуль. А може п'ять максимум. А не так, що сто курчат і там вийшло у вас сорок п'ять. Всі остальні там слабкі були. Ну так, так вийшло. Ні, зараз ми так не можемо, тому що все дорого. Тому ми вакцинуємо. Тому ми... А, ну і ще останнє, е- менше в побуту трапляється породіста курка, все більше в нас кроси, гібриди, тому що ми бажаємо, щоб у нас було більше яйця, більше м'яса. Е- над гібридами працюють інститути, там науковці. І цікаво купити, скажімо так, курча, яке там, наприклад, м'ясо яєчка. Мені людина скидувала фотографію, місяць там шістсот шістдесят грам. Ну, не бройлер, м'ясо яєчка. От люди, людям подобається, що це курка так курка. Так от, е, якщо ми годуємо, скажімо так, сучасно, використовуємо премікси, використовуємо е, всякі добавки, то ми повинні розуміти, що маленькому організму, це як людина, треба багато енергії, е, треба не дуже багато білка і зовсім мало кальцію, і зовсім мало жиру. А, Є хибна думка, що треба малечі дуже багато кальцію, тому що е, організм росте, е, кісточки ростуть, скелет формірується, і саме цей час треба кальцій. Ні, це помилка, так не треба. Занадто велика процентовка кальцію на, навпаки буде гальмувати звичайним язиком. Коротше, всякі уродці можуть бути. Не туди піде розвиток. А, дивіться, щоб так пояснити. Наприклад, курочка, а, курчатка важить сто грам. А, в этих сто грам живої ваги десь десять грам кісточок. Ну, десь так. Курчатка за день набирає двадцять грам. Всього ваги. Всього. Це пір'я, м'ясо, всього-всього, кров там все. Якщо співвідношення один до десяти, то із цих двадцяти грам ваги десь два грама кісточок. два грама кісточок – це не чистий кальцій. А в кісточці в нас є вода, є всякі поживні елементи, є там, ну, багато всього, і з двох грам кісточок, мабуть, максимум грам, та ні, може навіть і граму кальцію не буде. Тому не треба піхати багато кальцію, як для курки. Наприклад, якщо ми робимо корм для продуктивної курки, ми беремо крейду там від шести до дев'яти відсотків крейди ми використовуємо е, в рецептурі. Для курчат, які, наприклад, від тридцяти до дев'яноста днів, крейди максимум два відсотки. Ну, це максимум. Краще трикальцій фосфат. А чому краще трикальцій фосфат? Тому що там є ще фосфор, і тому що трикальцій фосфат краще усвоюється. А, кісточка, якщо її повністю, повністю з кісточки любої людини чи тварини прибрати всю органіку, повністю всю органіку, це чистий трикальцій фосфат. Тобто усвоїться буде краще. Чому я не кажу не використовуйте тільки трикальцій, а крейду не використовуйте? Тому що підробки крейди менше, ніж трикальцію.
Тому я, наприклад, вважаю, краще дати два відсотки крейди, ніж відсоток трикальцій фосфату, тому що крейду нема резону, скажімо так, підроблювати. Але знаю випадки, ну чув, не знаю, чув випадки, випадки, що додають туди пісок. <laughs> І все. Ну, ми зараз не про якість, ми про те, що не треба перегодовувати кальцієм. І друге, що теж в спільноті виплило і не треба давати, це жирна їжа, вона для малечі дуже некорисна. Це як для малого, ну, для дитинки нашої малої. Теж жирна їжа підриває шлунок і може бути оцет, ну і всі такі болячки у людей. Так же само у тварин. Тому, якщо ми використовуємо е, соєву макуху або там е, соняшникову макуху, вона вже жирна. Маловероятно, що ви використовуєте шрот. Ну, якщо у вас є шрот, ну, давайте казати про макуху, це дев'яносто відсотків людей використовує макуху. Там десь дев'ять чотирнадцять відсотків олії, жиру, будемо так казати. Тому вже є жирна піща. Я коли роблю корм на продаж, цей розвиток, я додаю фуз. Так, я додаю дуже мало, але смисл того фуза, який я додаю, для того, щоб вимішати а, мілкі частини. У мене заміс происходить завжди ну, з двох е, етапів. Перший етап – це я все-все накидаю в, кор- в кормозмішувач. Залишаю трошки, я вже казав, трошки залишаю, наприклад, три кілограма пшениці. В кормозмішувач закидаю, на, треба закидати двадцять кілограмів пшениці. Я закидаю сімнадцять, три кілограма пшениці залишаю. Туди додаю фуз, вимішую фуз, пшениця стає жирна-жирна. І до цієї пшениці я додаю трикальцій, дріжджі і премікс. Ну, також сорбент і підкислювач. Це дуже мілка фракція, яку, якщо ви дасте в бетонозмішувач, ну, ну, будемо казати, кормозмішувач, воно просто по стінкам розмажеться і залишиться там. Тому я приклею до зернятка, зернятка крупненька, а птиця полюбляє завжди, так слухайте. <laughs> Так, щас. А птиця завжди полюбляє щось крупненьке, тому це зернятка вони з'їдять і премікс вони з'їдять. Тому я фуз використовую небагато і тільки для того, щоб приклеїти. Ну і що в мене є калькулятор, на якому я все рахую, і я бачу жирність. І то я додаю ще поход жирності, тому що, наприклад, мій калькулятор казав, що в мене корм жирністю чотири з половиною відсотки, а аналіз лабораторії дав сім. Ну, от таку мені, наприклад, макуху жирну продали.
Ну, от так. Зараз буду використовувати. Сьогодні нарешті отримав а, рибне борошно. Іменно то рибне борошно, на яке я зробив е, аналіз в лабораторії. А, протеїну п'ятдесят, дуже гарний протеїн, але дуже жирно. Отак береш, і воно комком становиться. Тобто я зроблю поход на фус, я менше його додам. Тому не робіть жирний корм, е, якщо ви додаєте макуху, а ви по-любому будете додавати макуху, корм вже жирний. Е, Якщо ви бажаєте, у вас є олія чи фус, то додайте там на сто кілограм двісті грам, наприклад. Тільки для того, щоб е, зам- е, заміс зробити якісний і щоб мілкі частини приліпли. От і все. А, і ще таке м, рекомендую. От я вчора, наприклад, е, написав е, Коудайсу, там, добрий день, добрий день. Е, Премікс ваш е, сімдесят дев'ять двадцять нуль двадцять п'ять, який я використовую для несучки. Дайте свій, е, свій від заводу рецепт. От мені дають безкоштовно цей рецепт, е, три позиції. Він дається всім клієнтам, як це бачить виробник під свій премікс. А, все класно, по калькулятору пробиваю, а, по калоріям, то- тобто я бачу, що я рухаюсь правильно, считаю правильно кальцій, е, там, білок, е, кілокалорії. Але то, що рекомендує виробник, дорого. Ну, для мене, наприклад, дорого. Вони зав- зазвичай використовують там п'ять-шість компонентів. Я використовую там десять-тринадцять. Чому я це роблю? Е, якщо робити так, як рекомендує при- е, виробник, дорого. Потім ще це продати я не зможу. Завдяки тому, що я знаю, який треба баланс там по амінокислотам і по всьому іншому, я починаю видумувати. Я додаю висівку, я додаю ячмінь, я додаю там дріжджі, а, рибне борошно і тому подібне там. Якщо ви не женетесь за ціною, то просто робіть рецептуру виробника, і буде теж дуже якісно і дуже гарно. Це ну такий маленький лайфхак, і він дуже класно працює. Вчора в спільноті людина показувала своє господарство, тисяча вісімсот бройлерів тримає. Одна партія тисяча вісімсот бройлерів. Круто, круто. Євгеній там, ну, ну супер. Е, так от, е, вчора питання, там рецептуру, все це. Рецептура від виробника, який, де я купляю премікс. Все працює, все класно, людина роками працює. Нічого не видумує. А чому і друге, чому я видумаю, ну перше, це щоб здешевшати завдяки висівки, завдяки ячменю. Ячмінь всі- завжди дешевий. А, в мене навіть був приклад, я взяв півтони по три гривні.
то можна використовувати, але обережно. А, багато людей писало, а от горох там використовують. Теж можна, але дуже мало. Ну, у людей є, у людей дещо є, тому, наприклад, коли я розробляю рецепт, я багато питань задаю. Там, птиця на полу, в клітках, а, має вигул чи вольєр, як в мене. А, що ви маєте вообще? Що у вас є багато, чого мало. І фотографуйте свій премікс, щоб я робив під ваш премікс, а, щоб ви купляли в себе, наприклад, там, на ринку чи від аптеки, щоб не в мене купляли, я там не являюсь представником Коудайса чи щось таке, ні. І під вас роблю. То тоді треба, як говориться, ну, мої там знання і мій досвід. А ще друге, що не сказав, коли спілкувався з людиною, то його слова так дуже ну, в пам'ять зайшли. Він казав, от, Сашко, бачиш бройлера, да? Чим ми годуємо бройлера? Пшениця, кукуруза, макуха соєва, макуха соняшника, трикальцій, премікс. Все. Можна макуху соняшника навіть прибрати. Тобто п'ять компонентів, бройлер набирає вагу, ми на ньому заробляємо і продаємо. Він говорить, середнє життя бройлера скільки? п'ятдесят днів, ну плюс-мінус, да, там десять днів туди, десять днів сюди. Хто як? Кажемо п'ятдесят днів. Говорить, коли ми годуємо бройлера, нам головне вага. І головне, щоб він на ноги не впав. Все інше нас не колишить. Тобто за ці п'ятдесят днів, що там буде з печінкою, вона не встигне, наприклад, там цироз печені не встигне. Може там якісь перші задатки, щось таке, да, але не буде. Що там шлунок, а, як він розвивається, гарно чи ні, нам теж все одно. А от коли ми беремо несучку, їй два рока, ро, рока, ро, роки, вчора сто три, сто п'ять яєць вчора було. Можна, я гадаю, весь цей рік можна годувати і вона буде нестись. Коли ми беремо несучку, ми повинні дати їй різноманіття. Ми не можемо там, наприклад, дати чотири компонента і пічкать, пічкать, пічкать. Ми даємо там, хто дає ячмінь, хто овес дає, хто тритикале, хто жито дає, хто горох, висівки. І ми даємо це все, щоб внутрі вона дуже гарно розвивалась. Якщо ми це все не даємо, і в один прекрасний день, наприклад, весна прийшла, а ми годуємо тільки, скажімо так, легко, ну, тим, що дуже швидко і легко усваюється. І тут взяли трави, нарвали зелене і дали.
десять відсотків здохло. Желудок не готовий. Він не вміє перетравлювати це все. Ми його нічим не підгодов-, ну, не підготавлювали для цього. От і все. Тому, каже, якщо хочеш, щоб курка класно і довго жила, треба різноманіття. Тому курка, яка бігає поволі, вона може довго жити, вона підбирає ра-, різні речі, які для травлення, які для шлунку. Е, мені ці слова дуже запам'ятались, тому я намагаюся зробити це різноманіття. Ну і третє, давайте добавимо, що в мене, я вам показував корм з Німеччини, привезен, привезений з Німеччини і рецепт. Там дуже велике різноманіття. Ну, вважаю, що не, не зря. Тобто вони там за кордоном, ну, далеко попереду нас. Так що отак. Не давайте дуже багато кальцію, там давайте крейди два відсотки. Вообще, ну це вже поглибло, дуже глибоко. А, вообще, треба змінювати рецепт по тижням. А, на фабриках, а, в великих господарствах рецептура, тобто до того, як курка знесе перше яйце, міняється п'ять рецептів. Ну, я поки що там ка-, кажу людям, що повинно три рецепти помінятися. Ну, поки що так. Ах, не дійшли ми до п'яти. А, вважаю, коли в нас буде інкубатор, коли в нас буде своє поголів'я, то я буду підіймати птицю іменно вот так от. А, кожні два тижні буде змінюватися рецептура. Тобто на, з тридцятого по сороковий день, наприклад, а, кальцію у кормі повинно бути десь нуль вісім, а вже з сорокового по шістдесятий день повинно бути один. А вже з дев'яностого по сто двадцятий повинно бути два відсотки. Іменно кальцію, не, не крейди, а кальцію. І далі так, так, так. А, подивимося, що воно буде. Може, знаєте, ото горе от ума. Не знаю. Все, отаке от відео. Тому, ну, слідкуйте за птицею. Зараз це дуже все дорого. А, тому так треба. Все, слава Україні, слава нації. До побачення.